Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Нарешті я провела свій перший довгоочікуваний майстер-клас з миловаріння. Проведення майстер-класу діткам від 9 до 13 років виявилось дуже цікавим як для них, так і для мене самої. На заняттях ми створювали мило у різдвяних формах, таких як сніжинка, ялинка, крижане серце, шишка, пінгвін та сова. Так як заздалегідь була проведена техніка безпеки при користуванні гарячими основами, майстер-клас виявився цілком безпечним та змістовним. Ми розібрались, які основні інгредієнти нам потрібні і з чого треба починати. Вчились заливати мило двох кольорів, розглянули правильне змішування пігментів та створення нових відтінків. До речі, мило виявилось дуже корисним через додавання ефірних олій. Також ми розібрали багато запитань, що цікавили майбутніх миловарів у процесі створення свого першого шедевру. Дуже приємно було спостерігати за ними у процесі роботи. Це був цікавий досвід для них і корисне заняття, адже створення чогось своїми руками допомагає ненадовго забути про важкі часи і відпочивати душею, отримавши задоволення від процесу та результату свого заняття. До речі, результат теж дуже порадував. Процес створення милок дуже захопив дітей, і вони виявили бажання прийти ще на майстер-класи по створенню інших не менш цікавих виробів з мила. Я дуже надіюсь, вийде ще прийняти участь у навчанні своєму цікавому ремеслу.
Поки мило застигало, ми поспілкувалися, розібрали дуже цікаві теми, посміялися. І нарешті, коли настав час діставати мило з форм, це було найінтригуюче, найцікавіше і всім дуже сподобався результат. І, звісно, все буде Україна. Па-па!